Любити ближнього як складно і як просто. Не з примусу, не з шани чи за щось прийти до нього, прийти до нього в дім приємним, добрим гостем і запитати, як тобі жилось, і просто посміхнутись, просто дати руку, не треба жертви, крихітку тепла. Любити ближнього, ділити разом муку, яка у серці раптом проросла. Любити ближнього, сказать йому про Бога, що він один, любов понад усе, що наші всі проблеми, весь тягар, тривоги він на собі з любов'ю понесе. Коли впаде, спіши його підняти, і мимо не проходь так. Не заздри йому, коли він ходить в шатах, а ти супроти нього, як бідняк. Любити ближнього – це бачити хороше і разом все погане забувать. Любить без вигоди, коли останні гроші комусь потрібні, як собі віддать. Зумій чужу біду узять на власні плечі, байдужість вся із серця хай мине, бо у душі твоїй немає порожнечі, як не любов, то ненависть живе. Нехай люба, любов твоя не знищить голос вражень, бо ненависть не варта і гроша. І не тому люби, що Слово Боже каже, люби тому, що каже так душа.